У Польщі тривають міжнародні польові навчання за участю українських рятувальників. Про це повідомляють у телеграм-каналі ДСНС України. Навчання з реагування на радіаційні, хімічні, біологічні, ядерні загрози відбуваються у місті Остров Мазовецька. Серед учасників рятувальні команди із Польщі, Литви, Латвії, Словаччини, Чехії, Естонії та Румунії. До складу української команди увійшли 44 представники ДСНС. Докладніше про це будемо говорити далі із начальником служби радіаційного, хімічного, біологічного захисту ДСНС України Олександром Зайцевим. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Тож, пане Олександре, насамперед розкажіть, в якому форматі проходять ці навчання і на чому роблять акцент.
Формат проходження цих навчань схожий на навчання в системі Інсарах, а це залучення, виходить, повністю всіх команд на протязі 36 годин на всі інциденти, сценарії війни, які здійснюють організатори з польської сторони. Акцент роблять це і на проведення радіаційної хімічної розвідки, на проведення спеціальної обробки як особового складу, так і обладнання, проведення санітарної обробки, масової санітарної обробки постраждалого населення. Ми вже вчора відпрацювали ці питання по масовій деконтамінації постраждалого населення з цікавими такими відними, що на залізній колії потяг не зійшов з рейок, але була використана небезпечна хімічна речовина, яку треба було визначити.
Розкажіть, чи встигли вже обмінятися досвідом і які підходи у роботі можете перейняти у колег?
Дивіться, ну, у нас здійснюється на локаціях повністю відпрацювання сценаріїв лише однією командою. А це означає, що команда України знаходиться на одній локації, команда румунців на іншій локації, естонців на іншій. Додатково ми запрошуємо, якщо не вистачає сил, від польської сторони, від пожежних рятувальників їх. Тому у нас спілкування ще, так би мовити, брифінгів між командами не було, між старшими не було. Але коли ми перетинаємося там під час обіду, то ми обговорюємо питання, як хто реагував відповідно на яку ситуацію, як проводили розвідку представники румунської сторони, як проводили, допустимо, спеціальну обробку естонська команда. Ми ділимося своїм досвідом, як ми це робимо. Тобто спілкування живе є, але, на жаль, поки воно недостатньо таке по часу велике. Але по закінченню цих навчань я вважаю, що буде ще брифінг між старшими команд, Штаб, який теж помічає помилки всі, і тоді вже буде більш детальне вирахування всіх помилок, як то кажуть, і перейняття досвіду інших команд.
Пане Олександре, розкажіть детальніше, хто увійшов до української команди, які рятувальники, яким чином відбирали того, хто поїде на навчання?
До складу нашої команди української з реагування радіаційно-хімічного біологічного на реагування інциденти входять 36 чоловік з мобільного рятувального центру швидкого реагування, це з міста Києва, 5 чоловік з міжрегіонального центру швидкого реагування, це місто Ромни Сумської області. Відповідно, ще з управління забезпечення оперативно-рятувальних сил дві людини і також я як старший координатор. Ці люди вже неодноразово, як то кажуть, залучались на такі міжнародні навчання, мають досить великий досвід, і в цих двох підрозділах мобільного рятувального і міжрегіонального центру великі частини з радіаційного, хімічного, біологічного захисту, які постійно набувають досвіду не тільки у нас під час відпрацювання практичних завдань, а і в інших країнах на навчаннях, тренінгах, базових якихось тренінгах.
Пане Олександре, маємо ще буквально трошки ефірного часу на розмову. Розкажіть, чи були раніше подібні спільні навчання для рятувальників цих країн?
Так, кожного року якби планується однією з держав такі масштабні, получається, міжнародні польові навчання, де розгортаються табори, проживання теж на якихось полігонах, у визначених місцях. І щороку проводяться такі навчання. Останнє таке навчання було в 2019 році на території України, теж десь на західній країні нашої. В 2020 році, на жаль, не вийшли такі навчання із-за того, що самі знаєте, що ковід був. А до цього 17-18 роки наші команди виїжджали постійно в інші країни на відпрацювання таких практичних дій на радіаційні, хімічні, біологічні інциденти.
Дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Олександр Зайцев, начальник служби радіаційного біологічного захисту ДСНС України, був з нами на прямому зв'язку.